Всім привіт, слава Україні! Повипускали трохи кобилків. Зараз познімаємо. Ця лиса. Коні сі качіють, як хто каже. В стайні стоять. Кобилі 9-10 років. Кобила може бути на продажу. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити, питати. Кобила запряжна у парі, в поєдинку. Все як має бути. Спокійні. Йоли. Коні знаходяться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Ціна недорого, ціни адекватні. Так що кого цікавить такі кобилки. Зараз ще покажемо ту. Кована на 4 ноги. Кого цікавить, дзвоніть. Зараз ще цю покажу. Ці 6 років. Теж запряжна у парі, в поєдинку. Все як має бути. Є рада. Ця рада ся називає. Так само запрягається у пару, поєдинок, любе. Кобилки спокійні. Цю ми парували. Там вуйка Сергія був такий жеребець совєтський. Хто видів на каналі Коні ваговози. Там є, як ми її парували. Так що така кобилка. 6 років. А ті 9. 9-10 так. Б'є. Віра! Трохи пускаємо. Ми походили таке собі. До нас можете приїхати, ми вам запряжемо, кого що цікавить, патик, фіру, воза, любе. Б'йо, б'йо. Має такий хід цікавий, так ноги задні так ставить. Є. Оу. Це така собі. Коні невеликі. Ми не міряли. Кого цікавило би, могли би зміряти.
Йолес. Йоле. Хочу ці качати. Ти. Йолес. Ця вроді жеребна. Ми купили, то вроді жеребна, якийсь такий живіт має. Ще трохи ти буде видко, якщо буде більший, то значить жеребна. Але єс. Шукають собі з-під снігу трави, хочуть пасти. На ранок дали їсти, з'їли і трохи пускаємо. Зараз побігають півгодинки і заганяємо до стайні. Якщо кого би цікавило, то можете дзвонити. Номер буде в описі. Ціни адекватні. Ніби аж такі були вже дорожезні коні. Якраз такі ціни, як на ці коні. Ще тут покажемо трохи. Коні спокійні, можуть бути і під сідло, під що-небудь. Ми і верхи їздимо трохи. І все, що треба, то всю роботу роблять. Йора! Ця кобилка така більш, зад має такий делікатніший. Коні невеликі, але грубі. Нога все є. Під собою все має. Широка така. Коні ще не є ситі аж такі. Якби довше добре їсти, ще би поправив, то. Рррр. Комусь би на лошата таку кобилку. Могло б би бути. Куєм без станка, так в руках, вдома собі самі куєм. Нема ніяких проблем з ними. Гора. Віра. Нині у нас неділя, трохи пустили. Завтра будемо, може, впряжемо їх двох. Цю і цю. І покажемо, як вони йдуть в возі. Ми ще її не показували в возі. Раду і тут теж не показували.
Так що кого цікавить, дзвоніть. О. Ця має десь об'єму 1,90 м. Десь так дотягає. Висоти 1,60 м. Приблизно так. Ми ж так не міряли їх конкретно, але цю трохи міряли. Нога 24. Це якщо добре стягнути. А так то 25. Йора, йо. Йора, йо. Йо, йо. Гайт, гайт. Гайт. Йо. Аж так не хочу дуріти, бо пускає майже кожен день їх. З'їдять ранок. На рано дамо їсти, вони з'їдять, пустимо на півгодинки і заганяємо. Така кобилка. Ця така трошки старша. Але робота тут добра у коней. Що в цеї, що в тої. Приїдемо, вам запрягаємо, воза, фіру, рлес. Це кована на 4. Тут не кували. Так випав сніг, аж так ніде не їдемо. На. Стій. Стій, маленький, стій. Кобилки спокійні. Все як має бути. Це трошки така остріша та повільна кобила. Ну така, як даш батіг, буде бігти. Хоч кроком буде кроком, а ця трохи остра. Так само може бути під сідло, кого що би цікавило.
Я думаю, що це, певне, жеребна. Поки ж так не видко. Ми тут що лише парували. Ще вроді не перепалювалося. Не виїли. Будемо гнати до жеребця. Пробувати, чи палиться, чи ні. Пр, стань, не їдь, що ти? Стій, лис. Такі коники. Єле. Є лис. Легонько. Налипає снігу на підкови, сніг мокрий. Йо, лис. Коні залипає і недобре так. Десь в возі, якби їхав. Налипло, то може і ногу крутнути. Айт. Йо. Йо, лис, йо. Легонько. Ж так дуріти не хочуть, але ми їх і запрягаємо так. Диво, що трошки стоять. Ще покажемо вам в роботі їх. Може, завтра запряжемо двох. Поїдемо десь трохи до роботи. Покажемо. Ну, кобилки їдуть добре. Машинці не боять нічого. Ми по трасі їздимо. Їсть, лис. Є. Б'юли. Ого. Б'юли. Легонько, го. Так що кого цікавить, можете дзвонити. Номер є в описі. Юра. Покажемо, як годуємо в стайні на вечір. Що покажемо.
Так що кому цікаво, то дякую вам за лайки, за підписки, за перегляди. Потрохи будемо знімати. Аж так кожен день відео не буде, але потрохи будемо щось кидати.